Автомобільна федерація України була заснована у липні 1992 року і вже за 3 місяці набула статусу повноцінного члена Міжнародної автомобільної федерації. За 20 років існування розвинуто безліч напрямків вітчизняного автоспорту. З кінця минулого року федерація отримала статус суб'єкта олімпійського руху України. Тоді ж організувала та провела понад 100 перегонів різного рівня. Програма розвитку Автомобільної федерації України – це підвищення безпеки та кваліфікації змагань. Умови українського автоспорту покращилися, і це відчутно. Висловлюємо подяку Новицькому Богдану Вікторовичу, Yanukovych Віктору Вікторовичу, Циплакову Руслану Петровичу, Осадчому Сергію Івановичу, Салюку Олександру Петровичу, Горбаню Валерію Івановичу та Беседіну Олексію Миколаєвичу.